сімнадцять загиблих та сорок два поранених. Росіяни атакували Біленьківську виправну колонію у Запорізькому районі. Вдарили чотирма кабами вчора пізно ввечері. На території повністю зруйнована їдальня. Суттєвих пошкоджень зазнали адмінштаб та карантинна дільниця. Відомо, що у засуджених ушкодження різного ступеня тяжкості. Також поранено уламками і співробітника колонії.
Усім постраждалим надано медичну допомогу. Вони перебувають під наглядом у медичній частині, черговому підрозділі та інших відділеннях установи. Периметр установи не пошкоджено. Загрози втечі немає.
Також внаслідок артобстрілу у селі Солодке, що у Пологівському районі, поранення отримала літня жінка. А з Приморського поліція евакуювала літнього чоловіка. Ще двох людей вивезли зі Степногірська.
Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот сімдесят два удари по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять чотири повідомлення про руйнування квартир, приватних будинків та господарчих споруд.